Чи маєте ви сьогодні своїх кумирів? Наскільки довгою буває слава? Хто сьогодні є найкращим прикладом для нас? Поговоримо про це в програмі «П'ять хвилин для змін». Пам'ятаю, як усі хлопчики нашого класу марили ним, найвідомішим воротарем, зіркою світового футболу. Тому на перервах у школі, у вільний час біля будинку вони постійно ганяли м'яч. Їм так хотілося бути схожими на свого кумира. Якби вони могли, то кожен з них попросив би свою матір дати їм при народженні його ім'я. Вони робили таку ж стрижку, як він, ходили такою ж ходою, носили такі ж футболки. Їхні портфелі, зошити, щоденники та стіни кімнат були обклеєні вирізками з газет та журналів з його фотографіями. Сьогодні ні в кого з них не залишилося жодної такої вирізки, а їхні діти ніколи і не чули про такого воротаря. А сам воротар перетворився на нещасного каліку з ампутованою ногою, адже від постійної перенапруги почалося варикозне розширення вен, а потім гангрена. Якби ви були на місці цього воротаря, то як би ви вчинили? Якби вам в юності сказали, кілька миттєвостей вашої слави будуть вартувати таких мук, що б ви обрали? Адже це позбавить вас тихої старості, ви принесете в жертву своє здоров'я і спокійне життя. Кілька років чарівної популярності, а потім безпросвітна темрява наприкінці життя. Чи не занадто дорога ціна? З самого нашого народження ми намагаємося на когось рівнятися, шукати приклад для себе. Інколи це стають наші батьки, вчителі тощо. Але часто ми починаємо наслідувати акторів, співаків і знаменитостей. Вони починають настільки нам подобатися, що ми потрапляємо в залежність від їх творчості. Ми купляємо речі, де вони зображені, чекаємо, коли вони щось випустять. Наш світ починає крутитися навколо них. Але чи для цього ми маємо витрачати свій час? Ці люди не будуть постійно популярні, і ми не знаємо їх справжніх намірів. Ми помічаємо лише те, що нам показують, і сприймаємо їх такими, якими їх зображують для нас. Хіба це вартує того, що ми відчуваємо як фанати? Навряд. У такі моменти ми не помічаємо щось важливіше. Шанс на спасіння просто залишається непоміченим за якимись ідолами сучасності. Що про них нам каже Біблія? У Святому Письмі записані такі слова. Адже всі вони омана, а їхні вчинки марнота, як і їхні боввани, порожній вітер.
Приклад, який точно варто наслідувати, це приклад Христа. Безгрішне життя, допомога нужденним і міцна віра, принципи, які варті того, щоби ними жити. Звісно, слава – це приємно, стільки уваги, коштів, але яку ціну люди платять за це? Ми навіть не задумаємося, якою пагубною слава може бути і якими страшними можуть бути ідоли в нашому житті. Це не лише про людей, а й про телефони, до прикладу. Це набагато сильніший ідол, аніж будь-який наш кумир. Спробуйте замінити його на Біблію протягом дня, і ви зможете побачити величезні зміни. Давайте відкинемо сучасних ідолів, які зустрічаються нам у повсякденному житті, і звернемо увагу на Слово Боже. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти нас продовжуєш навчати, і Ти ведеш нас, Господи, до пізнання повноти Твоєї святої правди. Допоможи нам бути зацікавленими в цьому, і допоможи, Господи, нам звертати увагу не на тимчасові ідоли, а звертати увагу на Тебе, живого Бога і Твоє святе Слово. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай у вашому житті наш погляд буде найперше звернений на Христа та Його жертву, а вже потім на все інше.